Буцький каньйон – це неповторне творіння природи, розташований в межах селища Буки Уманського району Черкаської області. Цей природний витвір вражає своєю красою та величчю, а його геологічний вік сягає мільярдів років. Каньйон є однією з найвідоміших природних пам'яток України та популярним туристичним об'єктом. Формування Буцького каньйону – це результат тривалих геологічних процесів, що розпочалися понад два мільярди років тому. Саме тоді в археї утворилися граніти, які нині складають основу каньйону. Згодом, протягом мільйонів років, під дією води та вітру, граніти зазнали значних змін, утворивши характерні скелясті виступи та ущелини. Річка Гірський Тікич, що протікає по дну каньйону, відіграла ключову роль у його формуванні, поступово розширюючи та поглиблюючи ущелину. Буцький каньйон вражає своїми масштабами. Його довжина розтягується на понад два з половиною кілометри, а ширина в найширшій частині сягає вражаючих вісімдесят метрів. Стіни каньйону піднімаються майже вертикально, досягаючи висоти до тридцяти метрів, створюють відчуття величі та безмежності. Їхній сірий граніт створює контраст із зеленню лісів та синьою водою річки. Загальна площа цієї природної пам'ятки становить вісімдесят гектарів, що робить його одним з найбільших каньйонів в Україні. Каньйон має характерну В-подібну форму, стрімкі скелясті береги та чисту воду в річці. Така форма каньйону є результатом тривалої ерозії гранітних порід водою річки Гірський Тікич. Вода, поступово розмиваючи м'які породи, створила глибоку ущелину з характерним В-подібним профілем. Крім стрімких скель, в каньйоні можна побачити різноманітні скельні виступи, ніші та печери, що надають йому особливого шарму. Деякі з цих утворень мають свої назви та легенди. Вода в річці Гірський Тікич вважається однією з найчистіших в Україні. Це зумовлено відсутністю великих промислових підприємств у регіоні та невеликою кількістю населених пунктів вздовж річки. Прозора вода дозволяє бачити дно річки, а в деяких місцях навіть рибу. Унікальність ландшафту посилюється різноманітністю рослинності та фауни, що притаманна цій місцевості. Хоча геологічні процеси, які створили Буцький каньйон, тривали мільярди років, його краса та унікальність залишалися прихованою від широкого загалу аж до середини двадцятого століття. Довгий час каньйон був відомий лише місцевим жителям та окремим дослідникам. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року він має статус державної комплексної пам'ятки природи місцевого значення. Це означає, що територія каньйону перебуває під охороною держави, а будь-яка діяльність, що може завдати шкоди природному комплексу, заборонена.
Буцький каньйон, крім своєї геологічної краси, оповитий безліччю легенд та міфів. Ці історії, передавані з покоління в покоління, додають місцю таємничості та містицизму. Ось деякі з найвідоміших. Легенда про козака Родіона. Одна з найпоширеніших легенд пов'язана зі скелею, яку називають Родіонова. За переказами, під час козацьких часів тут відбулася запекла битва з поляками. Останнім з козаків, хто залишився живим, був козак Родіон. Він відчайдушно бився, але був убитий підступно. Його серце було кинуте в річку, а тіло поховано під цією скелею. З того часу скеля носить його ім'я. Міфи про русалок. Оскільки каньйон розташований біля води, не обійшлося без легенд про русалок. Кажуть, що вночі русалки виходять з води і заманюють до себе молодих парубків, щоб затягнути їх на дно. Місцеві жителі вірили, що для захисту від русалок потрібно носити з собою часник або залізні предмети. Скарби козаків. Існує також легенда про заховані в каньйоні скарби козаків. Кажуть, що козаки ховали тут золото та інші цінності, щоб захистити їх від ворогів. Багато шукачів скарбів намагалися знайти ці скарби, але нікому це ще не вдалося. Містичні звуки та явища. Багато людей, які відвідували каньйон, стверджують, що чули дивні звуки, які неможливо пояснити. Деякі кажуть, що це стогін вітру, інші, що це голоси духів, які населяють ці місця. Також є свідчення про незвичайні світлові явища, які спостерігалися над каньйоном. Сьогодні Буцький каньйон є популярним туристичним об'єктом. Тут прокладено пішохідні стежки, обладнано місця для відпочинку. Туристи можуть помилуватися мальовничими краєвидами, скупатися в річці, зайнятися скелелазінням або просто насолодитися спокоєм природи. Буцький каньйон – це справжнє диво природи, яке заслуговує на нашу увагу і охорону. Кожен з нас може внести свій вклад у збереження цього унікального куточка України, просто дотримуючись правил поведінки на природі.